Зірки зробили спробу наблизитися до народу. Співаки відомі та не дуже із розкішних автомобілів пересіли на громадський транспорт. Два вагони трамвая світські леви та левиці окупували ще в депо. Дехто не витримав поневірянь і зійшов на першій зупинці. Свідком героїчного вчинку інших стала Соломія Вітвицька.
Із престижної іномарки ціною в 100 тисяч зелених випливає світська тусівниця Маша Фокіна. Вже на території депо зірки чепуряться, тішаться, йдуть ж бо назустріч людям. До трамвая бомонд заходить не з порожніми руками, перекваліфіковується на продавців. Хто торгуватиме квітами, хто льодяниками, у когось крам вітчизняні шкарпетки.
Що у нас посадили якийсь супермодний трамвай. Тому що, як моя пам'ять мені от не зраджує, трамваї в нас погірше. От. Ну так як оце тут таке красивий, чистий, вимили. От. Нас треба було загнати в нормально.
Нужно просто всех сейчас вместе вот сюда, в заднюю часть, и вот так сжать, чтобы был такой прессинг, вот так.
Як би зірка яскраво не сяяла, а платити в громадському транспорті обов'язково. Хоча і не всі пам'ятають, як цей прилад навіть називається. З ким пощастило проїхатися сьогодні, потенційні фани впізнавали за децибелами.
Здачу передайте, здачу!
Мене здивувало, що просто голосно дуже кричить дівчина. Мені підказали, що це Міка Ньютон. Я кажу, хай вона буде і Міком Джаггером, але поводить себе нормально.
Іншим зіркове товариство до душі припало більше. Кажуть, от якби почастіше, то може би і життя барвистішим було.
Дивився, думав, похоже на Альоша, а воно то є, Альоша є. Знаю кореспондента 1+1. Соломій. А то хто пішов такий? Блондинка оце.
Не пізнаєте?
Лобода, каже, чи ні? Ні.
Маша Фокіна.
А, ні, не знаю.
Гламурна діва нині за ворожку. Стурбована.
Я знаю, что это длинная линия, это получается линия жизни, это линия секса, так что у вас все будет отлично и с жизнью, и с сексом.
В одному трамваї у Фокіної знайшлася конкурентка.
Боже, я, знаєш, ясновидяща, це я знаю, що тебе Соломія звати, да?
Організатори старалися, старалися, втім спуститися з небес вдалося не усім зіркам, а надто суперзіркам.
Я суперзвезда, а вы кто, журналист? Да?
Вже на наступній зупинці Потап та Настя трамвай залишили. Решту до кінця таки доїхали. Соломія Вітвіцька, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.